Рядки його то світу цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і в уяві переді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою і могутні хвилі синього Дніпра. І над горою та зоря вечірня, й тополя одинока вдалині, малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак з сумою десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль! Бо та тополя то людськая доля, а той Дніпро тривожний рідний край. Рядки його то світу цвіт прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святії вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.